Генеральний директор Epic Games Тім Суіні, ми часто про нього згадуємо, вважає, що Steam та інші магазини ігор мають відмовитися від маркування продуктів, зроблених за допомогою ШІ. Він вважає, що невдовзі це втратить сенс на тлі повсюдного використання генеративних технологій у розробці. Цитую: "Тег A I доречний на художніх виставках для розкриття авторства та на цифрових контент-маркетплейсах, де покупці мають розуміти ситуацію з правами. Але він не дає сенсу для ігрових магазинів, де ШІ буде задіяний майже у всьому майбутньому виробництві", написав Суїні в X Twitter. В іншому дописі він додав: "Чому зупинятися лише на використанні ШІ? Ми могли б зобов'язати розробників повідомляти, яким шампунем вони користуються. Покупці заслуговують це знати. Лу". Конець цитати. Steam, який спочатку обережно ставився до ігор із ШІ генерованими активами та кодом, зараз дозволяє більшість таких проєктів за умови прозорого розкриття використання ШІ. Суїні, який керує також конкурентним Epic Games Store, а, переконаний, що така вимога більше не потрібна. Що можу сказати? Я з ним насправді погоджуюсь, тому що, а, скажімо так, я розумію, звісно, чому Steam а, маркує ігри як згенеровані за допомогою ШІ, тому що багато таких ігор, ну, погодьтесь, хто взагалі користується Steam, ті знають, що ігри, які згенеровані ШІ, зазвичай виглядають як, е, як би сказати, сумне творіння вайб-кодерів, тобто, ну, суцільне лайно. Ось, для цього, власне кажучи, Steam і зробили таку м, позначку.